Мені пофіг, що за мене скажуть. Люди осудять, не осудять. Я знаю, що я роблю правильно. Я знаю, що я свою дитину повинен витягнути сам із цього пекла. І повір мені, що я піду за ним навіть в пекло, якщо це прийдеться.
Це батько одного з кіборгів, які потрапили до полону терористів у Донецькому аеропорту. Своє відеозвернення він записав, коли син вже тиждень був у руках бойовиків. У середу йому таки вдалося звільнити хлопця. Батько, як і обіцяв у зверненні, поїхав до одного з ватажків терористів ДНР Захарченка. Той змилувався і відпустив хлопця.
Я просто знал, что если я что-то буду делать, всегда есть шанс 50 на 50. Вот если я буду сидеть дома и ждать, когда освободят моего сына, это будет долго и еще труднее. Просто я думал, что надо что-то делать. И делал.
Сім'я 22-річного Ярослава з Тернопільщини. У Донецьк вони приїхали під гарантії безпеки. Сина забрали додому. В полоні кіборг пробув 14 днів.